Да. Плакать и э, кашлять сильно все начали.
Інцидент трапився в обідню пору під час перерви. Усе почалося зі шкільної їдальні. В одну мить там почали кашляти та плакати і учні, і працівники кухні.
Дети начали все кашлять и слезы. Ну, все, больше никто ничего, ну, видеть мы ничего не видели. Так само почала и кашляти, и слезы такие. Девочки задыхались все.
Ядучий запах поширився на два шкільних поверхи. Заняття терміново припинили, а дітей аж цілу тисячу евакуювали на вулицю. Тим часом заходилися провітрювати усі приміщення.
Було евакуйовано більше тисячі дітей, тобто всю першу зміну відпустили додому. Е, Зараз е, фахівці вирішують питання щодо навчання другої зміни в цьому навчальному закладі.
Запретите учебу в этом помещении, пока полностью не выветрится газ. Иначе здесь будет. Я отец двоих детей, которые здесь учатся. У меня ребенок уже кашляет.
Четверо учнів звернулися по медичну допомогу. Фахівці припускають, у їдальні розпилили газовий балончик для самозахисту, а такий здоров'ю сильно не загрожує.
Газ сльозоточивої дії е, саме терен 4М. Дана речовина не несе шкоди здоров'ю, вона є подразником, вона подразнює сльозоточиві рецептори, очі, дихальні шляхи, діти кашляють. При контакті з свіжим повітрям воно втрачає свою дію.
Зараз поліцейські встановлюють, був це чийсь дурний жарт, чи хтось навмисне зірвав навчальний процес.
Потрібно просто знайти цього шкодника і провести з ним бесіду, і залучити батьків.
Уже сьогодні навчання у гімназії повністю відновлене.